Вітаю всіх вас, любі друзі! Зараз знаходжуся в церкві в Торуню після богослужіння, коли вже всі розійшлися по своїх домах. Остатнім я закриваю двері храму і також вертаюся до монастиря. І це дуже таке цікаве пережиття, знаєте, завершеної справи з одного боку, а з іншого боку посланництва. Бо коли ми виходимо з церкви, ми не виходимо, залишаючи Бога в цьому приміщенні. Ми виходимо на місію. Ми маємо проголошувати мир Божий. Зрештою, ви, напевно, не раз бачили це на службі Божій, коли священик говорить наступні слова: «В мирі вийдім в імені Господнім». Це не стосується лише виходу священника, який виходить посеред люди читати заамвонну молитву. Це заклик до всіх нас іти в ім'я Ісуса Христа і проголошувати Його мир, Його ім'я проголошувати. Кожний з нас є посланником. І про це ми не раз попросту забуваємо. І це є така проблема, знаєте, в такому побутовому, скажімо, християнстві, коли люди приходять до церкви, аби щось отримати. Правда? Ось людина приходить до церкви, аби вимолити щось. Якось сильно треба помолитися, щось для свого життя отримати і піти жити своє життя. А ти, Господи Боже, залишайся ось тут, в цьому храмі, на цьому місці. Якби зустрінемося наступної неділі або через рік на Пасху. Бо, звісно, коли приходжу до церкви, постійно Христос Воскрес співають. Знаєте, ми є церквою, ось, не є приміщенням, ми є спільнотою. Так? Ось церква як храм, місце, місце зібрання цієї спільноти, яка переживає спільно присутність Божу, має розносити її далі. І ось в цьому контексті, я думаю, що треба задатися питанням, ось ти і я, чи я є посланцем миру сьогодні, не завтра, чи я є посланцем Христовим сьогодні, ось в цей день, як я служу Богові, як я возношу молитву, як я проголошую Його святе ім'я, яке є великим, яке дається людині, аби людина спаслася. Бо через Ісуса Христа тільки можливим є наше спасіння. І як же ж тим не ділитися?
Любі мої, розпочинаючи це, теж цей новий тиждень, хочу всіх вас благословити. Ось з цієї церкви, де щойно люди причащалися святих Христових тайн. Хочу кожного з вас благословити в ім'я Ісуса Христа, в ім'я Троїці Єдиносущної, Отця і Сина і Духа Святого, щоби кожен ваш день, зокрема день сьогоднішній, був днем, сповненим миру Господнього, аби ви відкривали серце своє на Його присутність і ділилися нею з ближнім. Всім гарного дня і тижня. З Богом!